Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Вон курочки відпочивають, бачите? Ну, розумієте, вже сьогодні понеділок, тому відео моє завжди знов в цей вечір виходить. Ну, нічого, ще два тижні до мого дня народження, тобто через тиждень буде день народження. Ой, ну, не наступний тиждень. Ну, тобто сьогодні тринадцяте і двадцять сьоме, ви зрозумієте, через чотирнадцять днів у мене день народження виходить. Ще наступний понеділок і, і ще після цього понеділка, що буде, наступного буде моє день народження. Тому відео мої будуть, я напишу за графіком, як було. Я вам все скажу в спільноті, у відео навіть на своє день народження. Все вам покажу. Дякую вам за сто п'ятдесят чотири підписника, хочу сказати. Тому сьогодні у нас таке цікаве просто. Сьогодні був сніг, випав вночі, мороз, але він розтанув і тому, ну, таке вже болото підсохло. Але, ну дивіться, вже не так холодно зараз поки що. А то взагалі в лютому знімав, то взагалі так було вже так холодно, що це взагалі було просто. Фух, бачите, скоро травичка буде рости. Вон, оці, ці крокуси, крокусики. Ну і трішки клумбу показую. Взагалі. Вон. Там, ось там навіть є. Фух. Фух. Так, друзі. Сьогодні у нас навіть хоч зорі на небі, але місяця не видно. То, можливо, сьогодні, може, і ця нова, новий місяць? Ну, я не думаю, може він просто десь... Ще, може, він сьогодні ще не зійшов, він же може і в дванадцять ночі зійти, він в різний час може сходити. От розумієте, тому він може в різний час сходити.
Хоч і ввечері, хоч і бувають такі ночі, що і там, що і в дванадцять вечора сходять. Ночі, тобто. Друзі, дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.